Минув рік з часу виходу в ефір нашої телепрограми «Червонясте Покуття», в якій мовилося про відродження городенківської сорочки з орнаментом «Волове око». Від того часу близько чотирьох десятків жінок вишили для себе такі сорочки. І ось настав час їх показати. Всіх разом в Городенці. шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на подвір'ї церкви Успіння Пресвятої Богородиці відбулось величне дійство, яке ще раз підкреслило, що Покуття таки дійсно червонясте. Тут зібрались зацікавлені у відродженні покутських орнаментів і кроїв Городенківщини, щоб наживо продемонструвати свою любов, повагу і прихильність до ремесла вишивки, яке давно вже стало мистецтвом. Впродовж року також відбулась реалізація проекту Канадсько-української фундації. Він має назву «Одягни історію. Покуття» і має на меті популяризувати нашу культурну спадщину, зберігати її і відтворювати. Проект завершився, і результатом праці ініціаторів стало створення альбому-каталогу з детальними світлинами і достеменними описами сорочок Городенківського Покуття. До виходу альбому і папки схем спричинилося багато людей, але основними були Людмила Вонсуль, Галина Дідич і Оля Ковалів.
Я є одна з трьох авторів нашої книжки «Вишиті сорочки Городенківського Покуття». Тут досліджені сорочки початку ХХ століття, які були в нас в доступі, які гарно збереглися. Приблизно всім сорочкам сто років, плюс-мінус невелика різниця. В нас у Городенці є гурток, де ми навчаємося вишивати. І в нас є дві вчительки, пані Людмила Вонсуль і пані Галина Дідич. І я разом з ними в співавторстві, за що дуже їм дякую, за таку честь, що вони дозволили мені з ними працювати над спадщиною нашого району. От ми опрацьовували ці сорочки, підготували таку книжку. Тут є тридцять сім вишитих сорочок.
Е, вдалося нам охопити чотирнадцять населених пунктів Городенківського Покуття. Насправді воно має набагато більше багатства і скарбів. Ми розглянули тільки чотирнадцять населених пунктів, а їх є п'ятдесят у нашому Покутті. Це є вся Городенківська і Чернелицька громада. Е, щоб їх описати, не вистачить одної книжки і, можливо, не вистачить і п'ятдесят книжок, тому що кожне село неповторне. І кожна вишивальниця, яка працювала над своєю сорочкою, теж додавала щось особливого, цікавого. І, і якщо би хотіли описати всі сорочки, то е, не знаю, чи нам вистачить життя. Але з того, що збереглося і потрапило до нас у руки, ми сформували такий каталог. Тут є десять сорочок із краєзнавчого музею Покуття, які є в Городенці, і у вільному доступі ці сорочки можна оглянути. Дев'ять сорочок нам з своєї колекції, з добірки, представила колекціонерка Галина Гафійчук із Глушкова, за що теж ми їй дуже вдячні. І ще вісімнадцять сорочок вдалося нам зібрати з приватних колекцій наших краян і деяких музеїв сільських, які, можливо, не є в такому вільному доступі і не кожен зможе там ті сорочки побачити. Тому ми постаралися їх внести у наш е, альбом-каталог. Чим багаті наші сорочки і що ми дуже хотіли всім донести. Е, це є те, що в кожній сорочці е, використано дуже багато різних технік і швів. Це не чоловічі сорочки лаконічні, в яких дуже мало вишивки, і вони теж мають по шість, щонайменше шість технік, які використані. Але рекордсменкою в нас є торговицька сорочка, на якій використано п'ятнадцять технік швів. Зараз я постараюсь її швидко знайти. Відрізняються новіші сорочки, українські рукави, наприклад, такі як оця глушківська сорочка, де технік значно менше, три всього, але вони багато і гарно виглядають за рахунок кольорового наповнення. Вони до нас, оці українські рукави, прийшли вже після злуки УНР і ЗУНР з Великої України, де зашивалися барвисто всі рукави. Городенківщина взагалі-то вся давніша була понсова, червона, від світло-червоного, навіть від коралового до насиченого, вишневого, густого, навіть такого майже коричневого кольору. Ось ми на обкладинці намагалися так і представити. І дуже мені сподобалося, як ну, в такому дизайні тут наче такий пісочний годинник, е, який наче крізь віки отут просипається оцей е, покутський візерунок, понсовий, червоний, такий, як він у нас традиційний. І він якби сипеться, немає його тут зібрано, тобто він не маліє і, не, і він безконечно, отака, ну не знаю, це мені така асоціація, дуже мені це, це подобається. От такого стилю все понсове покуття. В нас теж розшивалися рукави повністю, але не кольорові, до того, як оце, що я розказую, що була злука.
Називалися червонянки-рукав'єнки, теж вони є представлені у нашій, у нашій книзі. Рукави повністю зашиті, але одним червоним кольором. Це теж є своєрідна візитівочка нашого краю, ці червонянки-рукав'єнки, де зашиті повністю рукави або верхоплутом, або перловим швом, або стебнівкою, і вони всім якби вишивалися вовною і мали назву позаіглені, позаглами, позагленні, як, хто як почув собі, так в різних селах, можна сказати, інтерпретували. Оця сорочка в нашому альбомі, можна сказати, рекордсменка по кількості виконаних декоративних швів. Тут їх є аж п'ятнадцять. Це своєрідне теж візитівка наша. Я хочу сказати про те, що села не були ізольовані, люди спілкувалися одні з одними, виходили заміж, переселялися. І оце вишиття білим по білому, характерне для Снятинщини, запозичили ті села, які вже в тому куті розміщені біля Снятинщини. Але вони, як ви можете бачити, вони відрізняються, і снятинську сорочку не можеш сплутати з торговецькою, бо навіть якщо вона вишита білим по білому, у нас тут є теж така сорочка, зараз я вам покажу, вона все одно має кольорове обрамлення. І ще цікаво, що торговицькі пані обшивали їх жовтим по білому або навіть до жовто-гарячого по білому. Ось ця це теж є торговицька святкова сорочка, вона має вишивку білим по білому, теж має дуже велику кількість швів, але вона яскраво, дуже прикрашена кольоровими розшивками, що є характерною ознакою саме торговицької, щоб не сплутати її з снятинською. Також білим по білому вишивали чоловічі сорочки. В нас є представниця Чернятина, схожі сорочки йшли в Торговиці, і такі сорочки ще зустрічаються по селах. І другий вид чоловічих сорочок – це були з червоною пазухою і хрестиковими взорами е, на комірі або комірі стійці і на манжетах. Е, є одна сорочка в нас дуже е, представлена красиво, з міні-вишивкою, зараз я її знайду. Чоловіча сорочка, вона є у музеї е, Покуття. Теж вона варта уваги тим, що, що дуже делікатне вишиття. Ось погляньте на цю сорочку, вона тут здалеку видно. Оці всі, ну, манжети тоді не робили, це просто по краю оброблений рукав і пазуха оцією мікровишивкою. Якщо ми розглядали її, ну, близько під лупою розглядали, там є стібки на одну ниточку, вишиті шовком. Пів сантиметра у цієї вишивки. І тут є чотири рядочки оцієї вишивки. Тобто покутянки були такими уважними, дбайливими, шви дрібненькі, акуратненькі.
Ем, використовували для вишивки здебільшого бавовну. І е, часто зустрічається також шовк, але він тільки на уставках іде в основному, і вовна, тому що це були дорожчі матеріали, і вони більше, скажімо, зношувалися. А на е, е, викінченні, на манжетах, на горловині, на пазусі використовували бавовну, тому що вона більш зносостійка і е, в разі чого можна і замінити, підшити, і колір підібрати. Е, пазуха в нас теж дуже цікава. Тут є такий цікавий прийом, коли, на жаль, я не знаю, чи я знайду зараз фотографію, коли з лиця виглядає густо зашито, а насправді там е, стібки рідші, але є такий, е, наша така особливість, що підстелювали ниточку, і воно тоді виглядало як суцільний шнурочок, хоча стібки були значно рідшими. Е, також цікаві розшивки на брижах. Ага, ще одна дуже важлива і, і красива наша особливість – це є вужовий рукав. Стєти його ще називали, або кручений рукав. Е, є в нас в цій книжці представлені чотири екземпляри. Нещодавно вийшла книга Любави Собуцької «Дослідження вишитих сорочок Покуття, які зберігаються у музеї у Львові імені Андрея Шептицького». І там вона зазначає, що такий рукав кручений притаманний тільки городенці. Звужені рукави були давніші, а потім почали шити ці кручені. Це, ну, сподіваємося, з Божою допомогою, можливо, буде ще наступні дослідження і розробка такого рукава. Ми всі, хто досліджували цю сорочку, самі вишиваємо. І е, це дуже є для дослідження цінний, цінна, скажімо, навичка, тому що багато швів є схожих на вигляд, але виконуються різною технікою, залежно там від села чи, чи від типу сорочки. Тому ми, знаючи вже ці шви, вивчаючи їх, розробляючи, могли їх ідентифікувати і е, правильно визначити, щоб люди, які будуть вивчати цю сорочку, могли відшити їх собі. Хрестикові взори гарно зняті, їх можна навіть і без схеми вишивати, але в нашій сорочці, у нашій книжці є е, і схеми розроблені, вони тут представлені у вигляді ку ар коду.
Хто був на форумі минулого року або уважно переглядав програму «Червонясте Покуття» з циклу «Невичерпне джерело», можливо, зможе пригадати, яку роль відіграла колекціонерка і етнографиня з Глушкова Галина Гафійчук.
В цій книзі є розділ, де є сорочки з моєї колекції. В першу чергу хочу похвалитися, це сорочка з мого села Глушків, і вона дуже така унікальна, тому що там є ініціали жінки, яка її або вишивала, або носила, Параска Гультай. Наступна е, сорочка – це Серафинці. Це село унікальне в нашому районі, тому що там були такі сорочки, не подібні на Покуття. Особливо ця сорочка з пташечками, така вже знаменита, вона Е, Поки що я бачила живих сорочок тільки дві в своїй колекції і в колекції Роксолани Шимчук. Далі сорочка е, села Торговиця. Це були цирковані жовтим, ну так е, виколювання казали місцеві е, вишивальниці, циркована сорочка жовтим і обведено навкруг кольоровим, е, тому що в інших селах вони було, ця цирка не жовта, була біла, було без цього обведення, без цієї рамки, а Торговиця, ну вона така теж була, хоча, мабуть, кожне село на Городенківщині воно є особливо. І також ще зверніть увагу, що тут синьо-жовті китички. Наступна сорочка село Ясенів Пільний. Ну, так, як для етнографів, для е, колекцій, е, сорочка, можна сказати, пізня, хоча їй вже більше як ста років, але вона є пізня порівняно з тими сорочками середини і кінця дев'ятнадцятого століття. Наступна сорочка – це сорочка з села Серафинці. Е, вони такі були подібні у сусідньому селі Стрільче, але там був такий особливий крій, який, можливо, взір був такий, але крій трошки в Серафинцях відрізнявся, тому що там зовсім інший був е, стрій повністю. Там зверху носили ріклю, носили безрукавку таку, версет, та. І там був такий е, комірець стійочка. Далі наступна сорочка, е, село Сороки, так? Село Сороки. Ну, це якраз така подібна до тої церкованої е, села Торговиця. Там тільки церква була жовтою ниткою, а тут була білою ниткою. Е, наступна сорочка з села Тишківці, чоловіча сорочка. Тут є кілька сорочок чоловічих, які попали в цю книжку, зараз їх відразу. І сорочка е, з села Сороки. Сороки і Торговиця були дуже подібні. Вони сусідні села, і також і вишивка у них була подібна. Це така якраз ота е, сорочка, яка відрізнялася від е, городенківських, тому що вона мала кольорові вкраплення е, в оцих е, гудзичках.
Вона не була цілком червоняста.
Та, не повністю червона була.
Добре.
Ну і фотографії – це моя прабабуся з села Чернятин з дідом і з його братом. Тут в книжку багато увійшло моїх старих фотографій. Я їх зараз так відразу не знайду, але з моєї колекції багато сюди фотографій попало.
Завдяки колекціонерам, власникам приватних етномузеїв, державним збіркам маємо можливість досліджувати, вивчати і відтворювати давні зразки одягу, взуття, прикрас тощо.
Дуже сильно позитивно подобається те, коли є глибокі знання і вивчення. Нехай будуть новизна, нехай будуть інтерпретації, нехай будуть якісь колаборації, але коли там присутні знання і глибоке вивчення традицій, глибоке вивчення орнаменталістики, глибоке вивчення кольористики, глибоке розуміння, що наші предки хотіли показати, що наші предки хотіли зберегти, примножити, і ще наші предки старалися вкомпонувати у той стрій. Коли є ось ці глибинні знання, тоді це добре, тоді це гарно і, можливо, якесь нове дихання, нове бачення. Кожен елемент українського строю має свою традицію. Так само, якби ми запиталися кушнірів, вони розкажуть нам за кіптарі свою глибокі традиції, майстрині вишивальниці свою історію, ті люди, які виготовляли от ткалі наші, свої історії будуть розказувати, свої традиції, свої якісь нюанси. А так само майстрині прикрас е, можуть розказати. У нас були свої історії, і навіть от ем, знаю, що колись ем, приїжджала до баби в село, і от бабки питалася, було цікаво розпитатися з перших вуст, тому що бабці вісімдесят три роки, і вона пам'ятає, бодай за цей відрізок часу вона могла би розказати, як носили прикраси. І от вона мені розказувала таку цікавинку, що в селі носили, була певна ієрархія, яку не завжди нарушали. Була ієрархія от носіння саме прикрас по кольорах. Тобто спочатку мав одягатися, от вона мені розказувала до прикладу, спочатку одягався там, наприклад, білий колір, це переважно були перла, так звані перла, це не були перла в нашому сучасному розумінні, це були дуте скло і багато низок нанизаних на такі бунти, і оце були перла, на них казали. Тобто це одягалося біле перли, потім одягалися якісь кольорові, там, наприклад, червоні, зелені, і це теж були переважно лускавки. Потім обов'язково під низ мала одягнутися силянка, але силянка притаманна тільки цьому селу. І дівчата всі одягалися у цій певній <laughs> послідовності, цьому слідували певному плану. І бабка казала, коли ми йшли до Городенки на храм, наприклад, на храмове свято, то ми розрізняли дівчат не тільки по сорочках, з якого села ось ця дівчина. Ми дивилися, от сорочка там, наприклад, Стрільч чи з Серафинців, але також по традиції носіння прикрас ми могли розрізнити дівчину, що ця дівчина з Ясинова, тому що певна ієрархія, певні кольори, викладка цих кольорів. Ця дівчина з Серафинців, ця дівчина вже з Торговиці там, чи з іншого села.
Також, тобто тут уже ми прослідковуємо певний порядок. І так, що я так посміялася, пожартувати хотіла з бабки, що ну, от якраз була дівчина нечемна і хотіла щось вирізнитися, хотіла щось новітнього. Ну, от вона хіба не мала права собі поміняти, змінити цю кольористику і цю, оцей певний план. Бабка каже, ну там могла, чого не було так строго це, е, ніхто не наказував, звичайно, але все ж таки старалося притримуватися. Тобто навіть в намистах старалися притримуватися певних правил носіння намиста в даному конкретному селі. Що вже говорити за стрій і що вже говорити за саму сорочку і за вишивку. І, до речі, це дуже добре, і дуже гарно і прекрасно. Знаєте, серце радується від того, що дівчата відтворюють кожна з свого села сорочку, стараються підібрати максимально подібні кольори. Звичайно, нитки сучасні відрізняються від е, того, тогочасних ниток і не завжди вдається підтримати цю кольористику, але дівчата стараються, щоб було максимально схожі кольори. Тобто відроджують, тому що от завжди постає таке питання рано чи пізно, що ми залишимо після нас? Що будуть досліджувати наші діти, наші внуки, що будуть описувати в тих самих книжках, як ми виглядаємо на фотографіях сучасних, тому що коли ми беремо старі фотографії, ми дивимося, ага, ось це село мало ось такий стрій, вони одягали такі намиста, вони одягали такі стрічки, ось такі керсетки мали, ось такі кіптарики, ось такі сорочки, ось такі спідниці. І зараз також постає ось це питання, коли наші діти, внуки будуть розглядати наші фотографії, що вони будуть розглядати на них? Яке село, чи вони зможуть відрізнити, що це дівчина чи жіночка з Городенки, чи це дівчина чи жіночка з села, з якого села? Чи це взір, там, наприклад, Серафинецькій сорочки, чи це взір е, Городниці, там іншого села, неважливо. Тому це дуже важливо відтворювати, направду, такі свята, досліджу, сорочки, досліджувати їх, відшивати. Тому що, от дивіться, навіть дівчата зараз волове око е, досліджували. І скільки мало сорочок нам залишилось в спадок. Ну це буквально пару штук. А зараз рік часу пройшов, а зараз їх скільки? Сьогодні от дівчата сфотографувалися, і ми вже бачимо, скільки сорочок відшилося, скільки ми вже маємо їх і маємо що показати і лишити нашим наступникам. І це прекрасно, і це чудово, і це тільки, знаєте, хочеться побажати їм всяких успіхів, ще більшого якогось їм натхнення в цих дослідженнях їхнім. Звичайно, їм потрібна допомога і влади, і небайдужих людей. Звичайно, без цього, без громади Людина одна мало що може зробити, а коли гуртом, як то кажуть, і батька легше бити. Тому чим більше ми залишимо спадку нашим дітям, тим краще.
Презентація книги «Вишиті сорочки Городенківського Покуття» відбулась тут таки, у греко-католицькій церкві Успіння Пресвятої Богородиці.
І коли в неділю одного березневого дня ми зустрілися в музеї Покуття, куди е, також пані Галина Гапійчук, власниця приватного музею, принесла свої скарби, то ніхто не міг зупинитися на восьми сорочках. І так ми оцифрували тридцять сім сорочок. Але сюди також долучилися ті сорочки, про які ми навіть не думали. Це є сорочки з домашніх колекцій наших жителів і наших мешканців. І деякі з тих сорочок насправді були вперше винесені з хати. Я не знаю, як Галина Іванівна вміє переконувати жителів, але саме вона переконала е, жителів декількох наших сіл, які радо поділилися нами сорочками. І ми зможемо, ці сорочки зможуть жити далі, жити в книзі, жити у детальних схемах і продовжувати е, радувати наших дітей, наших внуків. Е, і книга насправді є двохмовною, тому не тільки українці можуть е, читати, бачити, яке багате насправді городенківське покуття вишиване, але і е, люди за кордоном також зможуть бачити це все, навчатися, досліджувати е, і відшивати наші городенківські сорочки.
Мені, мені велика честь бути тут серед вас, серед такої величезної кількості закоханих у вишивку, тому що так, як вміють закохувати і запалювати серця вишивальниць дівчата з Городенки, мені здається, так не вміє ніхто. Пробачте всі інші, <laughs> ну, але це направду так, тому що минулого року вони створили е, такий прецедент, так, що це, цю сорочку вишивають не тільки в Україні, а далеко за межами, і не тільки українці. Тобто я особисто знаю панянку, француженку, яка вишиває волове око, або навіть вишила, треба уточнити пані Реджіни. Це для мене дуже щемно бути тут з двох причин. Перш за все, волове око, ну, дуже велика кількість сорочок волове око саме створені на тканинах, придбаних в нашому магазині. Мій низький уклін всім майстриням, які творять цю красу на хороших, якісних тканинах, і я дуже радію, що я до цього дотична і змогла задовільнити вас, тому що так є, ну, трошки нескромно, але так, як виглядає саме на цих тканинах, це є дуже гарно. І друге моє щемне таке відчуття, Що ця книжка народилася, тому що я не тільки фінансувала цю книжку, а ми ж, ну, особисто взяла багато е, участі по консультаціях. Так, ми з Іваном зараз ми познайомилися особисто, дуже багато спілкувалися, ми уточнювали багато нюансів, оскільки ця книжка вже є третя книжка, яка народилася за мого сприяння в цьому році, і вже дуже багато е, було проблемних питань з попередніми, і ми могли відразу врахувати вже в цій книзі, щоб не було ніяких нюансів вже негативних. Тому ця книжка є частково також докладена моя і енергійна, так, емоційна, і вже досвід мій як співвидавця книжок. Тому я дуже дякую, що ви всі тут. Я дякую, що ви вишиваєте, що ви примножуєте цю красу, незважаючи ні на що. І я бажаю вашим ручкам здоров'я, вашим очкам також здоров'я, гарних вам настроїв для створення наступних шедеврів.
То ще не кінець роботи і, відповідно, не кінець нашим зйомкам, бо джерело творчості таки невичерпне.
Хочу побажати всім, щоб вивчали своє рідне, не лінувалися, йшли в музеї, дивилися, бо насправді це дуже велике багатство, це дуже е, велике натхнення, це наше коріння, яке дає нам поживу і можливість зростати. І щоб ніякі вороги не могли знищити нашу землю, наш спадок, і щоб ми е, залишили також спадок нашим нащадкам.
Будемо працювати далі наполегливо, вперто, творчо та просити Всевишнього, щоб дав нам сили, роки і наснагу, аби змогли відтворити й примножити спадщину прабатьків.